Це новий челендж. Давайте познайомимось з героями. Вів'єн дуже бідна дівчинка. Вона ніколи не бачила таких іграшок. А це Джил. І вона багата. Може дозволити все, що їй заманеться. І ось наша королева Елів. Вона гіга багата. Вона може купити все і навіть більше. Якщо ми з усіма познайомились, то давайте оберемо іграшку. Ого! Не можу повірити своїм очам. Ця лялька виглядає неймовірно, і ціна у неї неймовірна – $1 000 000. Хто зможе собі дозволити таку ляльку? Дівчата вирішили, що вона потрібна кожній. Але в плани Барбі це не входило. І так, челендж. Вам треба прикрасити цих Барбі всім, що у вас є. І хто краще впорається, той отримає мене. Давайте подивимось на робочий стіл кожної дівчини. Що у них в наявності? Ух ти! Як цікаво! Тут так багато всього. Цікаво, що у них вийде. Подивимося, що ще є. А тут все в золоті, яка краса! Що ж, а нам час починати. Всім привіт! І так, почнемо із зачіски. Добре, це буде легко. Зараз влаштуємо для Барбі справжній салон краси. Сідайте. Зараз майстер Джил зробить із вас красуню. Почнемо з того, що трохи намочимо ваше волосся. Зачісуємо. Ось так. Після беремо кольорове волосся. А мені підійшли б такі. Але зараз ми додамо до моєї Барбі. Ось так. Розчешемо волосся. Так. Чудово виходить. Ти красуня. Молодець. Тепер беремо гребінець з блискітками. Давайте розчешемо мою Барбі. Вау! Подивіться, тепер волосся блищить. Але цього замало. Додамо страз на волосся. Супер! Мені подобається. Тепер підкрутимо волосся. Так виглядає набагато краще. От зараз зачіска готова. Моя Барбі виглядає розкішно. Молодець. А що ви будете робити?
Візьмемо серветку. Зав'яжемо довкола Барбі. Тепер дістанемо гребінець. Потрібно розчесати волосся Барбі. О, ні, на гребінці виявився слайм. Як я не помітила. Його тепер не зняти. Мені доведеться відрізати все волосся. Ось так. Це жахливо. Ой, подивіться, що у мене вийшло. Ах. Вів'єн, завдання було зробити зачіску, а не позбавити її Барбі. Ой, а ти не дивись. У мене свої методи. Я зможу зробити нову зачіску для своєї Барбі за допомогою пряжі. Подивіться, здорово виходить. Тепер у моєї Барбі зачіска навіть краще, ніж було до цього. Клас! Супер! Всі ваші спроби зробити гарну зачіску незначні. У мене буде сама розкішна зачіска. Потрібно взяти побільше золотих ланцюжків. Ось ця ідеально підходить. Потрібно позбавити мою ляльку від цього жахливого волосся. Збриємо все. Ось цим золотим апаратом. Як ним користуватись? Ну от, виходить. Ще трохи. Ну що? Потерпи ще трохи. Ну все. У мене все готово. Лів, ти теж вирішила позбавити свою ляльку волосся. Що за жах? Я даю їй шанс бути самою розкішною. Роблю волосся із золота. Такого точно ні в кого не буде. Вона розкішно виглядає. Трохи додамо золотого порошку зверху. Ось так. Тепер готово. Оцінюй, Барбі. Давайте подивимось, яка краса. У Лі вийшла розкішна Барбі. Мені подобається. А що у Джил? Яка вона яскрава? Неможливо відвести око. Що вигадала Вів'єн? Вау! Креативна ідея з пряжею. Але перемогу я віддам Джил. Так, я перемогла. Потрібно терміново показати мою Барбі у Тіктоці. Наступний крок – вбрання. А що мені зробити? Вигадала. Використовуємо серветку. Обернемо серветкою мою ляльку і закріпимо все гумкою. Готово, як вам? Давайте, можете захоплюватись. Ха-ха, який жах. Модні модельєри зомліють, коли це побачать. Ти все зіпсувала. Ну, добре, я зроблю сукню з кульки. І так.
Знімаємо стару і одягаємо сукню із кульки. Подивимося, що вийде. О, так то краще. Додамо ще красивих кольорових деталей і з кульки іншого кольору. Як вам ідея? Як круто! У мене вийшла сукня навіть краще, ніж була до цього. Ах, так. Але в мене є ідея краще. Ціла скринька з моїми улюбленими цукерками. Цукерки я з'їм. А золотий фантик використовую для сукні. У моєї ляльки буде надзвичайна золота сукня. У такому лише Оскар отримувати. Дивіться, яка краса. Вау, вау, вау! Ух ти, чекайте. Ви ще не бачили мою ідею. У мене є купа різних гарних суконь. Але яку ж обрати? Моя Барбі зараз обере з гардеробу найкрасивішу. Приміряємо першу. Ось цю. Подивимось. Не те. Друге теж не підходить. Давайте спробуємо костюм. О, так. Це те, що потрібно. Моя лялька така модна. Барбі, як тобі вбрання? Оцінюй. Подивимось уважніше. Ого, Вів'єн, твоя ідея просто неймовірна. А що вигадала Лів? Ух ти, це розкіш. Багатство. А що у Джил? Прикольно, мені подобається рожевий. Але переможе Лів. Ти найкраща. А я казала, що у мене найкраща лялька. Дівчата, що відбувається? Ви б'єтеся підборами? Чи мені здалось? Мабуть, здалося. Тепер підберіть аксесуари для своєї ляльки. Починайте. Так, я обожнюю аксесуари. Моя лялька має цілу колекцію взуття. Яку пару обрати? Це складний вибір. Хочеться взути кожну пару. Приміряємо все і оберемо найкращу. О! Так. Ось. Ідеальна пара взуття. Тепер купимо капелюх. Не те, не те, не те. О, ідеально. Цей рожевий капелюх відмінно підходить. Додамо сережки, браслет.
Я вражена. Моя лялька виглядає розкішно. Як вам, дівчата? Краще здавайтесь одразу. Тільки у твоїх мріях я маю золотий лак. Я сама зроблю для своєї ляльки найкрасивіші туфлі. Спочатку покриваємо золотим лаком ногу моєї ляльки. Після обматуємо золотим ланцюгом. Далі додамо пару золотих кульок для підборів. Відмінно. Розкішно. Візьмемо золотий дріт. З нього зробимо корону. До неї додамо пару діамантів, щоб було дуже гарно і виблискувало. Що ж, приміряємо. Так, тобі личить. Залишилось додати ювелірні прикраси. Готово. Ми з лялькою навіть чимось схожі. У мене все зроблено. Добре. Тепер я. Беремо пластикове колечко від пляшки. Розрізаємо. Тепер додамо гудзики, серця із паперу. От сюди. Вийшли навушники. Відрізаємо шматочок кульки. Одягаємо на ногу ляльці. Це модні гольфи. Тепер пофарбуємо ногу в блакитний. Додамо пару деталей. І ось моя лялька на роликах. Мені подобається Барбі. А що скажеш ти? Дівчата, як ви постарались? Джил, твоя лялька така модна. Мені подобається її стиль. Класно рухаєшся. А що у Вів'єн? Ого! Я в захваті. Твоя лялька така проста і водночас яскрава. Мені таке до вподоби. Ставлю лайк. А що у Лів? Розкішна Барбі. Такі тільки червоною доріжкою ходити. Але перемагає Вів'єн. Правда? Ура! Я така рада! Дякую, Барбі. А тепер давайте зробимо будиночок. Вашим лялькам треба десь жити. Звісно, беремо штучний газон. Додамо дитячий майданчик. А що мені придумати? Я маю золоту сіль. Засипаємо у басейн, заливаємо водою. Вийшов золотий басейн. Ого! Джил, ти все сама зробила? А звісно, це розкішний будинок для моєї Барбі. Скоріше оцініть мої старання. Вау! Дівчата, ви всі зробили розкішні будиночки. Кожна перемогла. Разом у вас вийде ідеальний будиночок для ваших ляльок. А Барбі має рацію. Давайте з'єднаємось, ми усі перемогли. Наші Барбі самі гарні.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!